Стратегічні арсенали ракет РФ призначені для ударів по інших країнах і для того, щоб тероризувати весь світ, раптово здетонували прямо на їхній території. Певна трагедія, вогняна хвиля накрила їхні населені пункти, перетворюючи все на згарище. Наслідки непоправні. Зруйновані певні об'єкти та є втрати. Схоже, Вашингтону і Лондону, яким так погрожували пропагандисти, слід видихнути, бо катастрофа стала несподіванкою і може зірвати навіть потенційну поїздку Путіна на Аляску. Тож про це не тільки буду вам розповідати далі, дорогі глядачі. Вітаю вас! Підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. На російський населений пункт впала величезна російська ракета. Підозрюють, що це може бути той самий «Орєшнік». На відео чутно, як чоловік за кадром коментує те, що сталося. Так він зазначив, що ракета була все ще гарячою. Місцеві в шоці, а вже ж, такого там точно ніхто не очікував побачити.
А тут вот еще кусок лежит.
В цьому випадку вона не розірвалася, але є декілька паралельних інцидентів майже в певний проміжок часу. Так от, це відбулося не просто так. Росіяни обурюються, що їхня бойова авіація та пускові установки різко стали бомбити міста і населені пункти власне рашистів. Можливо, навіть через це стало менше ударів по Україні, бо боєголовки дивним чином чомусь падають на голови рашистам. За словами місцевих, ракети рухнули на будинки на декількох населених пунктів і подекуди знову ж таки рашисти повідомляли, начебто над ними рванув сам «Орєшнік». Якщо російська ракета вибухне на територію Росії під час запуску, то наслідки будуть залежати від типу ракети, її вантажу та висоти, на якій станеться вибух. У момент старту або на початкових етапах польоту вибух призведе до утворення потужної ударної хвилі, теплового випромінювання та розльоту уламків у радіусі від сотень метрів до декількох кілометрів, що може знищити стартовий майданчик, пошкодити інфраструктуру військової бази та викликати пожежі. Або впасти прямо на населений пункт. У разі детонації наслідки будуть страшними. Якщо ж ракета має на борту пальне на основі токсичних компонентів, у повітря потраплять небезпечні речовини хімічні, які можуть спричинити масові отруєння та забруднення ґрунту і навіть води. Та мало цієї небезпеки, масових падінь на голови окупантам вибухівки, також стало відомо і про те, що Росія буцімто може провести нові випробовування своєї ракети з ядерним двигуном «Буревісник». Це прокоментував і військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. Не вийшло в нього з «Орешником», не склалося. І з усіма іншими, які він останнім часом презентував, навіть «Сармат» не стартував. Із семи запусків 6 були вибухи. А сьома ракета, яка запустилася, невідомо куди полетіла. Досі шукають. І зараз та ж сама картина. У росіян технологічна просадка відчувається по всіх напрямках, зазначив Світан. Він додав, що росіяни не можуть розв'язати ці технологічні проблеми. Особливо це стосується таких ракет із ядерним двигуном, як «Буревісник».
Про невдачі росіян із ракетами і падіння їх боєприпасів на їх же населені пункти детальніше розповів і блогер Камікадзе Ді.
Они готовы терпеть. Они уже сказали, что они готовы терпеть любые унижения, любые лишения, любое отсутствие там денег, возможности оплатить учебу, лечение, какие-то перспективы в жизни, лишь бы выстоять. Вот у них уже в головах тут пропаганда, тут имперские флюиды, псевдовеличие и прочее. Я, честно говоря, даже не интересуюсь, что у них в головах, я просто смотрю, ну, тоже говно, значит, что мне это анализировать. Я вот хотел ответить этой, извините, женщине с какого-то поселка в России, которая удивляется, почему над домами летают самолеты. А летают у вас над домами самолеты, потому что это кратчайший путь. А почему самолеты выбирают кратчайший путь? А потому что топлива нет ни хера у ваших самолетов. Это, кстати, тоже вот плоды деятельности СБУ, ВСУ в результате атак по НПЗ России. Естественно, когда русские начинают возмущаться, они снимают ролики, они говорят, что так нельзя, но это уже давно ни на кого не производит впечатления. Во власти, я напомню, что с момента прихода Хинштейна в качестве губернатора в Курскую область у власти новый тренд. Они откровенно хамят жителям, которые жалуются на этот сход боеприпасов, жителям, которые жалуются на эти отсутствия компенсаций, на то, что мародерят русские солдаты в их городах. Они им просто говорят: ну так война, иди подальше погуляй куда-нибудь.
Перед невдалим падінням ракет і боєприпасів стало відомо про те, що Російська Федерація може випробовувати запуск ракети «Орєшнік» із полігону Капустин-Яр. Можливо, пов'язано це, можливо, ні. Водночас повітряний простір над полігоном закривають, можливо, лише з політичною метою, вважає військовий експерт Антон Міхненко. Цитую його. Капустин Яр – це загальновійськовий військовий полігон у цьому регіоні. Він у першу чергу призначений для того, щоб здійснювати випробовування балістичних ракет. Випробовування там відбуваються і інші. Якщо ж відбувається закриття повітряного простору, значить, вони готуються до проведення якихось пусків, можливо, балістичних ракет. Куди вони будуть летіти, як вони будуть відпрацьовувати, ми поки що не знаємо, відзначив експерт. При цьому факт закриття повітряного простору свідчить про підготовку до якихось заходів. Що саме вони будуть випробовувати, важко сказати. Можливо, той самий «Орєшнік». Спробувати ще раз вистрілити і подивитися, як воно працює, сказав Міхненко. Він додав, що у росіян вже були невдалі спроби пусків з «Орєшніка». Можемо не виключати, що це можуть бути випробовування з перевіркою можливостей, повідомив експерт. Він зауважує, що окрім можливих тестувальних пусків можуть бути пуски і по території України. Експерт вважає, що після цих заходів треба зробити висновки, наскільки та зброя у росіян працює, або взагалі росіяни перекривають повітряний простір над полігоном лише з політичних міркувань.
Так чи інакше, залякування Кремлем світу, в тому числі ядерною зброєю, змушує президента США Трампа на це реагувати, бо це лякає громадян. Про це сказав ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії Олексій Гетьман. У своїх розмовах росіян блефу на 99%, але вони починають лякати громадян США, демонструючи, що вони не в доміку, тому Трампу доводиться зараз займати позицію, що більше треба допомагати Україні, щоб знекровити Росію та посилити власну безпеку, наголосив він, коментуючи заяву Трампа, який відповів на погрози екс-президента США Дмитра Медведєва щодо можливості застосування ядерної зброї, сказавши про переміщення двох підводних човнів ближче до кордонів РФ. Експерт зазначає, що одним із блефів росіян є, ймовірно, російська балістична ракета «Орєшнік». Він вважає ці заяви порожніми, бо росіяни так намагаються знайти виправдання, чому вони не перемогли Україну. Якби не допомога Китаю, то Росія б давно накрилася і всі їх можливості на лінії фронту. Про це не каже тільки ледачий і тільки дурний цього не бачить. Росіяни на сьогодні дуже залежні від Північної Кореї, від Китаю. Розмови про те, що в них є суперзброя, це продовження тиску. Хоча на нас тиснути – це смішно, наголосив Олексій Гетьман. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.